Привіт, сказав Макс, здивовано розглядаючи поросля. Привіт, відповіла поросля, я магічна рослина і можу говорити. Як тебе звати? Мене звуть Максимальний. Я ніколи раніше не зустрічав рослин, які можуть говорити, відповів Максимальний. Це зовсім не дивно, сказала поросль, ми дуже рідкісні і зазвичай ховаємося від людей. Але я відчуваю, що ти дуже добрий і не завдаєш шкоди природі. Так, я люблю природу і завжди стараюся берегти її, підтвердив Максимальний. Тоді я хочу допомогти тобі, сказала порослі, я можу дати тобі магічну силу, яка допоможе тобі в твоїх пригодах. Макс був здивований і захоплений. Він з радістю прийняв пропозицію порослі і відчув, як магічна сила заповнила його тіло. Дякую, сказав Макс, я обов'язково використаю цю силу, щоб захистити природу та допомогти тим, хто потребує допомоги. Я знаю, що ти зробиш правильний вибір, сказала порослі, тепер ти можеш іти далі зі своєю новою магічною силою. Макс попрощався з порослю і пішов далі, відчуваючи себе сильнішим і захопленим новими можливостями. Він знає, що тепер він може зробити більше для світу і природи.